Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Ми вже розповідали про те, що для вимушених переселенців у Миколаєві організовано чимало проєктів, зокрема курси англійської мови при одній з бібліотек міста. Сьогодні ми продовжуємо розповідати саме про втілення в життя цього проєкту. І до нашої студії завітали гості, я хочу вам їх представити. Це і викладачі, і слухачка курсу, і представник бібліотеки, і зараз про кожного окремо з наших творчих, активних, непосидючих жінок. Отже, завідувач відділу обслуговування користувачів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Наталя Морква. Доброго ранку. Тетяна Шиян, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри іноземних мов Миколаївського національного університету імені Сухомлинського.
Доброго ранку.
І слухач курсу Аліся Саміленко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, вже понад 2 місяці цей проект втілюється в життя. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, з якою метою він був організований і яким чином здійснюється навчання.
Да, с ноября 2015 года у нас в Николаеве на базе Центральной городской библиотеки имени Марка Кропивницкого идет реализация нового социального проекта, который имеет название «Деловой английский язык для онлайн для переселенцев». Этот проект, он был предложен к реализации посольством США в Украине и сейчас исполняется в 5 областях нашей страны. Это Одесской, Николаевской, Днепропетровской, Киевской и Луганской. Мы рады, что приняли участие в конкурсе на этот проект. И в Николаевском регионе как раз представляем, единственное, представляем такую возможность, как курсы английского языка для этой категории наших граждан, наших новых горожан, то есть людей со статусом вынужденно временно перемещенных лиц, то есть, ну, кратко, переселенцев.
Олеся, ви у нас зараз в нашій студії представляєте ось таких людей. Скажіть, будь ласка, можна дізнатися, звідки ви приїхали до Миколаєва?
Я приехала из Луганска.
Давно?
А в Николаев я приехала в августе этого года. До этого мы жили в Виннице целый год.
І так склалося життя, що потрапили до нашого міста. І тут вирішили не сидіти, склавши руки, а вирішили навчатися англійської. Чому саме?
Вы знаете, стало немножко обидно. Когда я в Виннице искала работу, но мы жили не совсем в городе, в районе, я получила несколько очень выгодных предложений.
Но вынуждена была, так сказать, уступить место тем, кто лучше и знал английский, был более продвинут в этом уровне. Стало обидно, потому что навыки другие на высоком уровне, вот английский немножечко, скажем, оставлял желать лучшего.
А хто ви за фахом?
А я финансист.
Отже, вам необхідне знання виявилося.
Ну, в современном мире, я думаю, практически каждому человеку нужен, ну, как минимум хороший уровень английского, ну, а деловой — это, естественно, если хочется уже в профессии как-то развиваться, идти дальше, потому что Украина уже давно выходит на международный уровень, и интересные проекты есть и с Европой, и с Америкой связаны, поэтому, конечно, ну, английский — это очень важно сейчас.
А як ви дізналися про подібні курси?
Вы знаете, когда мы приехали вот из Винницы, там, ну, в районе не было таких курсов, я была очень, конечно, расстроена, но мы когда приехали сюда, я прям целенаправленно в Николаеве понимала, что это большой город, я искала такие курсы. Вот, и, по-моему, в центре занятости, ну или в одном из каких-то вот социальных таких вот мест мне была предложена листовочка. Естественно, когда я просто увидела большими буквами английский язык, <laughs> ничего больше не могло меня остановить. Я сразу же позвонила, вот, мне проконсультировали, что нужно для того, чтобы попасть на курс. И вот я уже пересекла экватор обучения, чему очень рада.
І познайомилися із працівниками бібліотеки, і з викладачами курсів. Ось у нас Таня представляє колектив викладацький, так?
Так, онлайн-інструкторів. Я хочу сказати, по-перше, що проект здійснюється за повної фінансової та методичної підтримки відділу методики викладання англійської мови при посольстві Сполучених Штатів. Над курсом працювали американські, над складанням курсу працювали як американські, так і вітчизняні фахівці, це професіонали своєї справи. Контент, тобто зміст, наповнення курсу, воно повністю автентичне. Я маю на увазі текстовий, тестовий аудіоматеріал, він складався і записувався викладачами і фахівцями. Далі цей курс увібрав в себе все краще, що є у сучасній методиці навчання, як онлайн, так і офлайн навчання. Тобто це так званий змішаний курс, коли студенти виконують певні завдання, вони потрапляють у віртуальний клас, така платформа віртуальна, де вони спілкуються, вони виконують завдання, прослуховують тексти. А потім вони зустрічаються раз на тиждень з онлайн-інструктором онлайн на таких конференціях, веб-вебінарах або веб-конференціях. І також вони приходять до бібліотеки з метою отримання розмовних сесій, так званих face-to-face classes. Тобто це заняття, які проводяться аудиторно у інтерактивній формі. Якщо ви пустите, можливо, фото зараз, так, показати, як це проходить у нас.
Так, можемо показати фотографії.
А я поки скажу про те, що люди, які слухачі Наших курсів до них висуваються певні вимоги. По-перше, в них має вже бути якийсь базовий рівень, так, і це не просто базовий, а це рівень має бути pre-intermediate або intermediate, це середній рівень, ну, тобто для випускника школи це є такий рівень наявний.
Базові якісь знання
Потім це люди, які мають бути відповідальними у плані менеджменту свого робочого часу і вільного часу. Але курс складений таким чином, що якщо дотриматись вимог і інструкцій, які є у курсі, бо там є такі свого роду нагадування, є дедлайни, коли треба завдання виконувати і його надіслати вчителю на перевірку.
виконувати.
Якщо дотриматись всіх цих інструкцій, то нема проблем. В середньому прорахували, що слухач має витрачати на цей курс десь в середньому година-дві на день. Тобто це залежить дійсно від навичок, від рівня володіння.
Які результати показують слухачі курсу? І скільки взагалі, скільки слухачів на курсі?
Про найбільш скажіть, ага.
Да, вначале <clears throat> набор осуществлялся в порядке 60 человек всего на курсе. Три группы организовано, в каждой группе по 20 человек.
І скільки тривалість навчання?
4 месяца. То есть первый модуль, он работает с ноября до конца февраля, и с 1 марта начнет работать второй модуль, точно такой же, как и был первый. То есть предложим, как раз пользуясь вашей передачей, большое спасибо, что нас пригласили. Мы хотели бы пригласить уже к тестированию новых студентов, новых соискателей этих курсов, который начнется с 1 марта. Для того, чтобы заполнить анкету и пройти тест, необходимо обратиться на сайт Центральной городской библиотеки имени Кропивницкого. Там в рубрике «Анонсы», там как раз указано это объявление с интерактивной ссылкой, зайдя на которую там небольшая анкета о мотивации обращения на эти курсы и тест. Ну, на тест надо запастись, конечно, терпением, он довольно-таки объемный, 50 вопросов, но не сильно сложный, скажем так. Это он как раз позволяет, тест позволяет показать и почувствовать уже <laughs> сразу же уровень знаний, который обладают будущие слушатели. После этого мы проверяем тесты, там проходной балл определенный существует. После этого приглашаем соискателей на собеседование живое, которое проводят непосредственно учителя, преподаватели, которые задействованы в этом курсе. Учебную составляющую нашим партнером Центральной городской библиотеки имени Кропивницкого является наш Николаевский национальный университет имени Василя Сухомлинского и преподаватель непосредственно. Татьяна Шиян, вы познакомились, и у нас еще преподаватель этого же университета Лидия Айзикова. Мы втроем как раз проводим собеседование, по результатам которого мы приглашаем уже стать слушателем непосредственно курсов. Собеседование как раз вот будет в феврале месяце проходить.
Які успіхи у ваших студентів?
Хочу сказати, що Такі складнощі, на які ми потрапили, це те, що не кожен слухач розуміє, що таке насправді онлайн навчання. Тобто, що, як я сказала вже, це, по-перше,
Вчасно треба здавати завдання,
так, це вміння балансувати між, бо оскільки вік у нас від 18 до 40 років, це люди, які працюючі, це люди, які з родинами, і оцей момент збалансувати свій час, виділити час на навчання, це дуже важливо. Але насправді, коли люди приходили до нас на співбесіди, то таким вагомішим критерієм відбору для нас було навіть не мовні навички, а, по-перше, мотивація. Ми дивилися на ту людину, для якої цей курс дійсно допоможе покращити свої навички володіння і також,
покращити своє життя.
а знаєте, а ще найбільше впевненості у собі. І метою курсу було саме це, і ще покращити свої навички володіння інтернет-технологіями. Ну от вже пройшов екватор, як ми сказали, вже половина курсу, і ми бачимо, що наші очікування навіть перебільшилися. Тобто для цих людей онлайн-курс – це і середовище, у якому вони спілкуються. От, наприклад, на дискусійних форумах вони описують, які там, наприклад, їх бажана робота, чи якісь ситуації успіху вони описуються англійською мовою, звичайно. І іноді ці дискусії просто, ну, або викликають таке, знаєте, відчуття гордості за них, або навіть сльози іноді. І вчителі також там долучаються до цих дискусій. І я думаю, що насправді результати вже є у тому, що вони вже...
А двійки доводилося ставити?
Буває таке, але там система дуже придумана автоматично, тобто багато дуже тестів оцінюється автоматично, коли вони заходять онлайн, виконують завдання, система сама оцінює. Але є певні вимоги і ніяких образ, <laughs> оскільки є вимоги.
Олеся відмінниця.
4 с плюсом, я бы так сказала, пока. Я работаю над этим.
Ну, Олеся, она не просто отличница, она вот активный, мотивированный, инициативный очень человек. Следует, наверное, отметить, что ребята, которые посещают курс, они разного возраста, от 18, как мы сказали, до 40, даже некоторые немножечко 40 с небольшим хвостиком. Вот. И это уже получается какое-то общение не только для развития навыков английского языка. Вот накануне Нового года ребята выступили с инициативой, вот один из инициаторов сидит в этой студии, проведение предновогодней такой, скажем, вечеринки или встречи. Я была поражена тем, что насколько английский стал играть большую роль в жизни людей, что даже на такой, казалось бы, светской вечеринке они Тем не менее, обязательный сегмент, да почти <laughs> вся вечеринка прошла на английском языке. <laughs> Вернее, с какими-то играми, с какими-то викторинами. Это было настолько искренне интересно, что даже вот с моим небольшим знанием английского, я все-таки координатор проекта, мне <laughs> разрешили не владеть английским в полной степени, но тоже было интересно, было, ну, <laughs> если позволят.
Записуйтесь на курси.
<laughs> Да.
Ну що ж, я думаю, що Олеся на відмінно за місяць вже закінчить цей курс навчання і отримає хорошу роботу. Ми будемо переживати за вас. Ну і бажаю вам хороших студентів вже наступного курсу. Ще раз нагадуємо, навесні розпочинається новий набір, так можна запросити.
Да, и, наверное, стоит упомянуть о том, что партнерами, нашими помощниками в распространении информации о этой возможности посещать курсы являются наши николаевские организации, которые как раз занимаются работой по социальному решению социальных вопросов вот категории такой населения. То есть это Департамент социальной защиты Николаевской облгосадминистрации, Департамент социальной защиты и труда Николаевского городского совета, областной центр занятости, областная организация Красного Креста и Государственная миграционная служба в городе Николаеве. Это наши добрые друзья и партнеры, с помощью которых мы информацию о курсах постараемся и второй модуль тоже пригласим их к распространению этой информации. Будем за это им признательны.
Ну що ж, студентам побажаємо переконливих знань і хороших оцінок, а викладачам і координаторам хороших студентів і цікавих проєктів.
Большое спасибо.